Традиції є невід'ємною частиною нашого життя, а їхня сила полягає у формуванні нашої ідентичності. Притчі Соломона вчать нас цінності мудрості, яка передається з покоління в покоління. У сучасному світі, де зміни відбуваються швидко, важливо пам'ятати про наші коріння. Традиції надають нам відчуття належності, допомагають усвідомити, хто ми є, і сприяють спільності у нашій культурі. Вони вчать нас важливих уроків, які залишаються актуальними навіть у цифрову епоху. Притча про мудрість нагадує нам, що знання, яке ми отримуємо від наших предків, може бути корисним у вирішенні сучасних викликів. Вона закликає нас не забувати про цінності та принципи, які формували наші спільноти. Коли ми приймаємо і шануємо традиції, ми стаємо частиною великої історії, яка нас об'єднує. Використовуйте мудрість притч слів, щоб будувати своє життя на основі традицій, зберігаючи ідентичність. Пам'ятайте, що сила традицій – це наша зброя у світі змін, яка допомагає нам залишатися стійкими. Тож шануйте свої традиції, вони є основою нашого буття. Бути добру!